Доброго ранку, гарного дня всім! Запрошую вас, діти, на заняття, де ми поговоримо з вами про весну і весняне свято. Дітки, скажіть, а яка зараз пора року? Так, вірно, весна. А які весняні місяці ви знаєте? Березень, квітень, травень. Зараз другий місяць весни. Назвіть його. Це квітень. Яка чудова пора року весна, як багато гарного настрою, тепла вона принесла. За її приходом на землю приходять веселі свята. Сьогодні, дітки, ми поговоримо про таке свято, як Великодень. Великодень – це одне з найбільших та й найулюбленіших весняних свят. Усі люди нетерпінням чекають та готуються до нього, прибирають та прикрашають свої оселі, печуть паски, фарбують яйця. Діти, скажіть, яке свято несе весна? Так, вірно, Великдень. Малята, а ви знаєте, як в Україні називають фарбовані яйця? Ось подивіться, це крашанки. Крашанкою називають зафарбоване в один колір яйце без візерунка. А це писанка, розписане за допомогою воска та пис- писачками. Звідси і походить назва писанка. А це, дітки, крапанка. Спочатку яйце зафарбовують в один колір, а потім за допомогою воску або фарби розмальовують різноманітні крапанки. А це дряпанка. На фарбоване яйце наносять орнамент гострим предметом, відцарапають його. Дітки, а давайте ми повторимо, які види фарбованих яєць ви запам'ятали. Це писанка, крашанка, крапанка, дряпанка. Коли паски напечені, а яєчка пофарбовані, господиня починає складати великодній кошик. До нього Поклали ковбасу, сир, сіль, масло, сало і несуть до церкви, щоб посвятити. Після повернення з церкви вся родина збирається за святковим столом. А зараз я пропоную розфарбувати свою писанку. Як ми будемо це робити, зараз побачимо.
Ой, візьму я писачок, розпишу я й дзюбочок. Ось така, ось така вийшла мене писанка. Ось така, ось така вийшла мене писанка. Наша курочка з села ще яєчок принесла. Напишу писанок, повен повен козубок. Напишу писанок, повен повен козубок. Намалюю гребінці, ружі, хвильки, бараті, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски. Понад гори зацвіте квітка, сонце золоте, а на синій небес.
Молодці, дітки, я пропоную придумати свою писанку і надіслати мені. Я вам кажу дякую. До побачення.